Друзі, так як ми обіцяли, ми купили машинки, сушилки і доставили пункт для прання військовим брудного їхнього одягу. Саме зараз ви бачите, як це все робиться. Брудна білизна, брудні речі. Закидаємо ми в наші машинки. Сюди заливається рідкий порошок. А оце, друзі, зверніть увагу, 2202 закладка. Це за 2 неділі 2202 комплект ми стираємо білизни і одягу наших військових саме з передової. Ось так робиться процес. Ми ще привезли фонд Hope UA, зверніть увагу. Це ті, що допомагають не словом, а ділом. Ми привезли ще, от зараз вже пішла робота, ми привезли 14 пральних машинок і сушилок, і півтони привезли найкращого рідкого порошку. Тобто робота робиться, подивіться, ось машинки всі працюють, всі безупинно 24/7. І ще вам покажу, от дивіться, йде процес. Приходять військові,
Доброго вечора, хлопці.
Добре, добре, дякую.
Доброго вечора.
тут,
Доброго вечора.
списки, покажи. Тут далі йде робота. Кругом, як ви бачите, номери. Це номери, працюють машинки. Номери показують закладку грязної білизни. А тут уже випрані речі. Зараз хлопці будуть приходити. На кожного бійця записаний його номер, він отримує чисту білизну. Проходьте сюди. Я вам зараз ще покажу. Це другий ряд. Ви бачите, теж це все добирається зараз ще день. І до вечора тут буде ще в 2 рази більше. Тому робота кипить. Отак іде видача. Хлопці отримують уже випрані речі, розписуються в журналі. І ми вже поставили тут два зали повноцінних. Тут, як ви пам'ятаєте, був один, де ми знімали. Зараз ще приїхали, відкрили ще один зал, де от йде прання. А також Ще отут у нас є така чудові наші жіночки, які ремонтують для хлопців їхні речі. Підшивають, латки ставлять, гудзики. Тобто робота кипить, працюємо далі, долучайтесь, допомагайте. Роботи тут багато. Слава Україні!
Героям слава!